Вітає Кучерявий сад, що під Львовом, Оля Кучерява. У минулому відео я таку напіврозпаковку показала. Показала трояндочки-чахлики від Розіни на диво. Не гарні саджанці, як від Розіни. Сьогодні покажу, що з ними робила далі. А також другу коробочку, а що в ній заінтригувала. На носі у нас вихідні і, можливо, смішно звучить, якщо би хтось не знав, чим зайнятися в саду на вихідні. Я розумію, що більшість не знає, з чого починати і як це все коли закінчити. Покажу, чим займалась я, що такого дуже важливого, як на мене, встигла проробити. Зараз на кадрах моя нова діляночка, це я хвалюся сапонарією або мильнянкою, котра нарешті почала розквітати. Далі покажу, як обробляла троянди триходерміном, триходермою, про цей грибок пару слів, про ще корисні всякі штучки для рослин і троянд, зокрема. Одним словом, як то кажуть, залишайтесь, будь ласка, зі мною. Почну свою розповідь з того, що погода взимку і навесні, вона змусила переосмислити вибірку рослин для саду. От чим далі, тим, можливо, я ледачий садівник, але хочеться менш проблемні рослини. Хочеться менше роботи, пов'язаною із укутуванням, з вкриванням рослин на зиму, потім розкриванням. Якщо ви здогадалися, рослина, котра найбільше потребує в тому плані, крім троянди, бавлянок, це гортензія великолистова. І ось, чим цінне наше спілкування, чи в коментарях, чи висвітлювання планів ідей у своїх відео на YouTube-каналах, то можна щось перебрати, якусь чиюсь ідею до себе для саду. От щось схоже, абсолютно якось мені так осінило, зайшло, як то кажуть. Щось схоже я знайшла на каналі «Квітне зеленіє» у пані Юлечки. А там пані Юля взяла свої великолистові гортензії, витягнула з ґрунту, пересадила у горщики і замінила їх, вуаля, рододендроном. Так, у моїй другій коробочці Був рододендрон. Ще й подарунки різні спіреї, які, десь на роботу повезу садити. Від Юлії дізналася, що досить невибагливим, зимостійким є рододендрон із сортовою назвою Нова Зембла. Ось ми бачимо, в різних магазинах я його шукала. Бережнюки біля мене найближче, і ціна там була найбільш така демократична, так би мовити, 340 гривень, отакий кущик у 3-літровому горщику. І що ж, те саме я з одного місця, з однієї ділянки витягнула гортензії і садитиму туди рододендрон. Рододендрони, як ми знаємо, полюбляють кислий ґрунт, то навіть і кислий ґрунт, і ще діло в тім, що більшість тих рослин, котрі люблять кислий ґрунт, вони співживуть із грибками, вони формують мікоризу. І тому дуже цінним ґрунтом, дуже цінним субстратом для них є вже з готовою мікоризою субстрат. Це з лісу ми з чоловіком принесли у мішках, таки напарпала я під соснами. Оцей верховий субстрат, де є хвоя, де ґрунт, де оце все перепрівше, із грибками. І туди садитиму свій рододендрон. Ось туди, де стирчить лопатка, там мали бути дві дуже класні сортові гортензії. Я їх теж перенесла в горщики. Заквітнуть, а тоді думатиму, що з ними робити. Швидше всього, виставлю чи на продаж, буду <laughs> вчитися продавати. Це щось для мене таке, менше з тим. От там, де лопата, там буде тепер рододендрон. Він досягає розмірів немаленьких, але розумію, десь 2 на 2, 1,5 на 2, десь отак метри, але розумію, що я зможу його стримувати стрижкою. І там він нормально мені займе місце, там напівзатінок. Ось таку я викопала яму, і той ґрунт з ями вимішала із принесеним з лісу. Всюди майже і сюди теж кидаю чуть-чуть потрошки осмокоту п'ятого покоління, такий оновлений варіант, котрий віддає свої елементи залежно від температури. Дивимось на кореневу. Коренева гарна, мені сподобалося. Горщик повністю був зайнятий коренями, корені живенькі, не гнилі.
Все гарно. І саджатиму ось. А зверху ще, перед тим, як замульчувати, додаю сірку, або гранульовану, або колоїдну. Сірка просто необхідна для мікоризних грибів. От ті рослинки, вже говорила, котрі полюбляють кислий ґрунт, вони, як правило, полюбляють і співживуть з грибами. А для цих мікоризних грибів і взагалі для мікрофлори ґрунту сірка – це такий, необхідний елемент, дуже-дуже потрібний і корисний. Тому я посипаю сіркою, плюс сірка закислює ґрунт, знову ж таки підвищує кислість, кислотність, кислість, бо підвищене велике значення pH – це лужне буде. Закислює ґрунт сірка, те, що треба для рододендрону. І тепер серія номер 2. Вся та сама історія, та сама діляночка, тільки там вже обана, вуаля, рододендрон. Все, красунчику, живи, там рости, квітни і тіш мене і всіх, хто завітає до мене в гості. Разом із цим рододендроном отримала ось ці два чахлики. Це витяжка з попереднього відео, такий скорочений варіант, щоб ви розуміли, в якому стані вони були. Саджанці, пагінці виглядають живі, правда, з такою якоюсь місцями дивною засмагою, і кінчики не дуже хороші, але тут секатором можна легко поправити, позрізати. Коротюсінькі, коротюсінькі врізані пагінці. На зрізах пагони гарні, біленькі, а от що мені не сподобалося, це корені. Це просто перетримані саджанці, бо у Розіни завжди саджанці були, я не один раз замовляла, дуже хорошої якості. Що замовила? Троянду, котру не потрібно вкривати на зиму, котра не мерзне, там якась зона зимостійкості, дуже, морози великі витримує і, сподіваюсь, не хворіє. Що я взяла? Взяла циркон, є дозування на замочування живців перед посадкою, перед садженням. Ось одна ампулка, всередині ампулка на 10 літрів води. Цирконом я хочу стимульнути троянди до життя, щоб їм захотілося жити і рости, бо корені, такі, вони то галужені, але вони такі не то неживі, не то гнилі, не то перемочені. Такі мені виглядають не дуже життєздатні. Далі З головою замочила ті два саджанці, але ще додала фітоспорину для знезараження, щоб ті корені не придумали гнити, і взагалі продезінфікувати саджанці, що потрібно завжди з новими робити, аби з розсадників не занести в сад чогось новенького із болячок. Написано вимочувати до 10-11 годин, але мені здається, що мої саджанці вже і так якісь перепрілі, перевимочені, тому я їх мочила лише 3 годинки. І у земельку. Корінці не зрізала, бо коли пробувала зрізати оце таке жовтаве, до білого я їх так і не дорізала. То можна було всю кореневу зрізати і нічого не отримати в результаті. От як є, перевірила кілька корінців, зрозуміла їхню якість і все решта так і залишила. Все, далі, трояндочки, давайте собі раду самі. У посадкову яму не додавала абсолютно жодних добрив, нічого такого, аби ще додатково, від чого вони могли би далі стресувати. Бо добрива, коли виділяють нітрати, коли це з нітратами добрива, вони десь і опалюють, напевно, молоденькі корінці. Ще придумала підсипати Грандіс. Це такий гормональний стимулятор коренеутворення. Правда, чуть мені забагато сипалось. Взагалі з гормональними препаратами забагато це погано. Але вже вибирати то біле, ту пудру не стало. Думаю, воно там з землею перемішається, поки туди дістануть корені, то все буде добре. Кореневу шийку лишила на поверхні, щоб бачити, як прокидаються, дай Боже, аби прокинулися бруньки на місці щеплення. Ну ось майже вся надземна частина від місця щеплення стирчить над землею. Це тимчасове пристановище цих троянд. На осінь, якщо виживуть, пересаджу. До речі, недалеко, майже поруч з рододендроном. Добре, тепер знову про важливе. Дівчата-садівники роблять бовтанки, а я рекомендую, з травичок, з всякого різного дріжджі, там тренди-ренди. Так наполегливо рекомендую кропиву давати в бовтанки. Роблю виключно з неї, так з коренями, зі всім її повне відро набиваю і заливаю водою якийсь вантажик, аби мені догори не спливала. Мочиться, кисне приблизно 2 тижні, загалом залежно від температури.
Потім 1 літр тої бовтанки на відро води. Чому саме кропиви? Бо в кропиві є залізо, кремній, він ж силіцій, кальцій, магній, калій, фосфор. Мене цікавить кремній, силіцій і кальцій, котрі зміцнюють клітинні стінки у рослин. Для троянд це надзвичайно важливо. Через те, сподіваюсь, вони менше хворітимуть на всякі грибкові болячки. Хто вживає кропиву для себе, для оздоровлення, майте на увазі, коли вона заквітає і до осені, от через кальцій і кремній на ній утворюються такі наче камінчики, котрі не дуже корисні ниркам і сечовивідним шляхам. Сквашуємо кропиву для рослин і не потрібно їм купувати спеціальні препарати зі силіцієм. У кого нема можливості з кропивою працювати, на українському ринку є келік, калій, кремній. Кремній, він ж силіцій, пишеться елемент, або бай чи бей силіцій. Ось такі. А зараз ліричний відступ від корисного до прекрасного. Коли квітують рослинки в певну пору, гарно приглядатися і їх компонувати. Це в нас журавець самобор, такий темний, він десь 40-50 см висоти, не низесенький, не ґрунтопокривний. І до нього я дивлюсь, правда, в мене він не поруч ті тюльпанчики, ну тон в тон ось такі тюльпани. Наступного року треба їх, а я тюльпани в горщиках закопую в землю, треба буде їх перемістити ближче до журавця. Крупніші квіти тюльпанів і тон в тон оцей журавець має бути краса. Отак ми придивляємося і плануємо собі гарні привабливі композиції на наступний сезон. Потрошки-потрошки, за щораз формуємо чи переформовуємо садочок. Повертаємось знов до корисного про триходерму. Якщо ви маємо її у порошку, то добре замочити на 2 години у теплій, такій добре теплій воді. Я дала 6 літрів холодної і 3 літри кип'ятку. Вийшло в мене 9 літрів, бо ще ж треба розкалапуцькати, щоб не розливалося. 9 літрів такої, ну, добре теплої води. Замовляю триходермін, триходерму у Ензим Біотех Агро. Ну, вже не перший рік. Далі я планую обробити всі троянди, а також яблуні, виноград. Тому сподіваюсь використати 10 літрів води. Це оця гаряча вода у відрі, це тільки закваска. Потім я буду брати літр з неї І розводитиму на 10 літрів, ну, бажано теж теплої води. Всякі грибки, вони працюють дуже добре в теплій воді, коли вони розведені в теплій воді. Я взяла 10 столових ложок, з розрахунку 1 столова ложка, 20 грамів, так би мовити, на відро води. 1 столова ложка, оскільки цієї закваски в мене буде на 10 відер, то взяла 10 столових ложок. Де більше, де менше, то вже таке з бактеріями там точність не грає вирішальної ролі. Розкалапуцькала, розкалапуцькала все гарненько, накрила кришкою в темряві, бо ультрафіолет б'є, вбиває грибок, і залишила на 2-3 години.
Куди ми йдемо з мотикою? Звичайно, сапати. Тирин, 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 дирин, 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 дирин.
Поки мочиться, прокидається триходерма, цей агресивний гриб, котрий виїдає всі інші грибки, більшість з яких є шкідливими для наших рослин. Просапую пристовбурові кола троянд, щоб краще вібралась та рідина з триходермою, бо триходерма, крім знезаражування, вона ще й утворює мікоризу, дуже корисну, з коренем співжиття із нашими трояндочками. Добре, аби вона всмокталася поглибше в землю, для того просапую. А коли просапую, бачу, що вже відквітли тюльпани в горщиках, і тепер вони не дуже декоративні. Оті горщики легко підважити, витягнути. Ось я їх повитягала, підважити, витягнути і в якесь місце поскладати, хай собі доходять до кондиції, але вже не псують вигляду у квітнику. Потім ті цибулинки протрую в якомусь протруйнику, знезаражу і будуть сохнути. Ну, раз вже вхопила сапку в руки, то <laughs> взяла і просапала всю свою нову діляночку. Сапонарія заквітає, вже казала, я так довго чекала на її квітування. Все якось в саду взаємопов'язано. Хочу мульчувати пристовбурові кола троянд, а для того треба було їх попередньо пролити, обробити триходермою, а перед тим розпушити землю для триходерми. І минуло, здається, 2 години я тримала, минуло 2 години. Прокинулася триходерма, обов'язково в порошковому варіанті потрібен час на прокидання, інакше не спрацює препарат. І так собі думала, думала, ніж я буду бацькати стільки одною триходермою, давай ще щось таке додам цінне. У мене деякі троянди на пуп'янках, що вже колір в них проглядається і потрібен калій. І ось вирішила додати фосфорорганічне добриво, там взагалі калію найбільше.
40 аж відсотків, плюс багато всього корисно і більше жодних оброблювань до закінчення першого квітування. Все, скалатала, думаю, триходерма – це живий організм, органічна витяжка із морських водоростей, теж таке все органічне, вони не мали би посваритися. Так, тролика нашого ми дезінфікувати і оздоровлювати триходермою не будемо. Заберемо його безстидника звідти, а потім повернемо на місце. І ось так дуже рясно обробила, оприскала по листю спочатку. Важливо знизу промити листя, бо більшість патогенних грибків розташовані на нижній поверхні листової пластинки. Знизу, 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 зверху, зверху, зверху. Ну так же гарно покупала. Температура дозволяє, похмура погода дозволяє. Якщо у вас світить сонце, це тільки ввечері робити. У нас вже, кажемо, забули, що таке сонечко. У нас похмуро і 13 тепла. Триходерма працює від плюс 10 до плюс 30. Тобто вона така більш холодостійка і активна в холоднішу погоду, ніж сінна паличка у фітоспорині. А потім я ще й пролила землю, і теж нижні ділянки, на котрих всяка бяка першим ділом чіпається, нижні ділянки чагарників, кущів, і пролила. Ось така робота мене очікувала на всіх моїх, десь 140 з копійками кущах троянд. На них всіх справді пішло 10 оприскувачів по 12 літрів. Можна було чуть зменшити концентрацію, це не страшно триходерми. Взагалі десь прочитала, краще її робити занижену концентрацію, ніж завищену. Вона так чомусь активніше працює. А потім я ще й оприскувачем пройдусь. Спочатку лійкою, лійка десь на 4-3-4 кущі проливалася. І оприскувачем. Так за чергою, трохи тим, трохи тим для зручності. Не договорила про сінну паличку. От сінна паличка у фітоспорині, зокрема, працює від плюс 16 до плюс 36. Ну так, 5 градусів в плюс, більш теплолюбива бактерія, ніж триходерма, ніж оцей грибок. Подивимося, як спрацює триходерма.
Розквітли фіалочки, віолки. Хочу показати для поціновувачів тих рослинок, <laughs> але котрі в чужих садах їх люблять. Ага, і ще покажу свою багатостраждальну гортензію великолистову, котра, ну, я її вкривала, але якимсь дивним чудом вона одну морозяну ніч розкрилася, хтось їй допоміг, швидше всього з котиків, песиків, і змерзла. І ось моя красуня всі роки, цей рік, таке щось, що без сліз не подивишся. А тут я купувала тюльпани, тепер купувала з листям і з квітом, квіти обрізала, в горщики засипала землею, і так вони доходять. Доходять, хай листя віджовкне, щоб набирала цибулинка, а потім просушу цибулинки, як звичайно. Щодо віолок, хто любить дивитись в чужих садах, <laughs> милуйтесь ними в чужих садах. Я її теж люблю, мене попереджали, дивіться, маючи її, ви її будете мати всюди, де треба і де не треба. У всіх щілинах між плиткою, в основах чагарників, інших кущиків. Вона таким газоном сіється, що це просто, ну, стільки зайвої роботи. Якщо ще отут на газоні покосив і хай вже буде, то з основи троянда вони ще колючі, там поки цих повидзюбуєш, а їх там просто мільйони, мільярди, напевно. Всі цибулькові варто знімати від квітле, щоби набирала цибулинка, бо якщо є цвіт, воно буде набирати насінинка, а не цибулинка. Через оцю похмуру погоду, ну так довго тримається, чи флокс розчепірений, котрий в мене абсолютно не агресивний, чи нарцисики білі. Але ось ця фіалочка так гарно виглядає, взагалі білий колір додає якоїсь парадності, святковості, білі нарциси, і от там ззаду фіалка. Може, так на відео воно не видно, а в реаліях от око ловить одне і друге. Ну, чудова компанія, дуже гарно, дуже гарно освіжає ділянку. Тому я її не викорінюю з кінцями, хоча це, напевно, і нереальна тепер справа її позбутися. Хай живе собі вже так. Так мені подобається, даватиму собі раду. <laughs> Сьогоднішнє відео обертається навколо моєї нової ділянки майже весь час. Ось я спіймала сонечко, то таке дуже рідкісне явище. І оскільки похмуро, пані Валя Проценко, ваша трояндочка прийнялася.
Іринко Гурська, ваша гейхера чудово себе почуває поруч, в тон в тон з пагонами сапонарії. Так, і не одна гейхера. То поки була похмура погода, вона й далі в нас похмура й дощова. Оті всі гейхерки від пані Іри. Я так тепер ходжу по квітнику. Іринко, привіт, Валечко, привіт. Я вже, вибачте, що без пані. Ходжу по квітнику і вітаюся з рослинками поіменно. І от ті похмурі дні дуже вдале було садіння, садити рослинки, пересаджувати. Все гарно поприймалося моментально. Тут же попіднімало свої носики, свої вушка. Гарно поприймалося. У всьому треба шукати якісь позитивні сторони. І ця гейхерка Юлечка, привіт. А далі мої гейхерки. Я взагалі не колекціонер, але в мене тут вийшла ділянка з цілою колекцією гейхер та гейхерел. Першорічки троянди покупані. Іринко, привіт. Іринко Гурська. І далі теж Іринко, привіт. Одним словом, дякую, дівчатка. Я хотіла вам показати, як почуваються ваші рослинки, тепер мої, у мене в садочку. Ось таке було відео. Спасибі, що прогулялися зі мною. Іринко, привіт. Дуже хочеться, щоб не дарма і щоб щось таке, можливо, для себе почерпнули, як і я черпаю із інших відео інших садівників. Рада була спільній прогулянці. Слава нашій Україні і до зустрічі на каналі. Па-па!